Чи буде виганяти Албанія українців і який тут захист мають люди? Ну, дивіться, виходить, в Європі зараз такі слухи, що начебто українців будуть переселяти або пристраювати на роботи. Можливо, хто знав і чув, напишіть ваші коментарі. Албанію я спостерігаю за народом і за їхнім, получається, менталітетом і особливостями. Я думаю, що вони виганяти не будуть, тому що інший склад розуму, менталітет і люди набожні, вот, і гостеприємні. І плюс, в принципі, вони не запаряться в плані там о, якихось да, реєстрацій, все проче. Тобто заїхав сюди і живеш, не потрібно ні візи, нічого для українців. І не тільки українців, а якщо він одружений офіційно з громадянкою іншої країни або навпаки, от, то заїдете, будете жити без проблем. Базові потреби від тисячі двохсот до двох тисяч євро, дивлячись, хто як живе. Відповідно, це реально на сьогоднішній день одна із самих таких от і безпечних, і недорогих країн для проживання і створення бізнесу, і покупки нерухомості. Тому як оформити В Н Ж і як інші моменти по поводу нерухомості, по поводу створення бізнесу, по поводу консультацій, по поводу різних моментів по відпочинку, трансфер, е, го- <laughs> готелі або туристичні поїздки, екскурсії. Тобто ці питання вам відповім. Подивіться на каналі, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.